Триває наша подорож Вінницьким краєм і поповнюється цікавими історіями наш цикл передач «Спадщина Вінниччини». Ми побуваємо у Погребищенському районі. Ці славні землі пережили не одну історичну подію. Традиційно нашу мандрівку підтримує благодійний фонд Руслана Демчака. Кажуть, погребищани – нащадки росичів. Саме про них говориться у слові у полку Ігоревім. За переказами, на місці сучасного Погребища колись було місто Рокитня. Після монголо-татарської навали від поселення залишилися самі погреби. На початку тринадцятого століття мешканці відбудували місто і стали називати його Погребищем. тисяча шістсот п'ятдесят третього року князь Вишневецький знову зруйнував це поселення. Відродилося містечко у вісімнадцятому столітті, а найбільшого розквіту зазнало на початку дев'ятнадцятого за проживання графів Ржевуських, які поважали українські традиції.
Зараз ми знаходимося недалеко від їхнього житлового приміщення, яке потім пізніше було реконструйовано і багато років працювало як діючий краєзнавчий музей. А от зараз воно переобладнано під приміщення місцевої церкви. Трохи далі знаходиться гардеробна графів Ржевуських, яка практично залишилася в такому стані не перероблена. Зараз там знаходиться музична школа дитяча.
А ще в Погребищі народилася Евеліна Ганська, друга дружина відомого французького письменника Оноре де Бальзака. Саме завдяки їй вдалося зберегти творчу спадщину відомого автора. Залишив по собі згадку у Погребищенському районі і граф Микола Ігнатьєв, російський генерал. Доживав він свого віку у селі Кроподеринці. Тут збудував маєток, церкву і млин. А ще поставив пам'ятник своєму сину Володимиру Ігнатьєву, який загинув у тисяча дев'ятсот п'ятому році під час Цусімської битви. Сам російський генерал похований у церкві Мавзолеї на березі річки Рось. А наша подорож Вінниччиною за підтримки благодійного фонду Руслана Демчака триває. Український народ багатий на традиції. Навіть у найвіддаленіших куточках є свої легенди, незвичні історії, цікаві постаті. Для Погребищенського краю легендарною постаттю стала фольклористка, педагог і краєзнавець Настя Присяжнюк.
Я народилася на Вінниччині, в стародавньому містечку Погребищі над Россю. З п'яти років почала вчитись співати.
бо в родині Андріяна Присяжнюка всі співали.
Усе своє життя Анастасія Присяжнюк присвятила збиранню фольклорних скарбів українського народу. Понад сто магнітофонних записів, безліч зошитів з унікальними гуморесками, легендами, байками, казками, переповідками, бувальщинами і голосіннями. Видала книгу «Пісні Поділля». Понад усе Настя Присяжнюк любила народні свята і намагалася зберегти їх для нащадків. Завдяки її наполегливій праці минуле і сучасне поєдналися у фестивалі народної творчості. Проходить він щороку в Погребищі у переддень Івана Купала. Спокон віку люди прагнуть щастя і добробуту. Мабуть, тому і збереглося свято Івана Купала. Одні у цей день шукають пару, а інші – загадковий цвіт папороті. Здобути цю квітку важко, оскільки її береже від людей нечиста сила. Той, хто знайде цвіт, може бачити заховані у землю скарби. Та за легендою, папороть цвіте лише одну коротку мить у ніч на Івана Купала.
Когда-то еще, ну, в моей молодости, в молодости моих родителей, в каждой, на, на каждой улице в Погребищах у нас собиралась молодежь, старики. Вот так же вербу наряжали, и на, на, на каждой улице спевали песни, отмечали День Ивана Купалы. И вообще-то я считаю, это традиционный праздник, который должен передаваться из поколения в поколение.
Цього дня у Погребищі готують вареники із вишнями, проводять конкурси найкращого вінка та коси, танцюють, співають і розводять багаття.
Ну, на Івана Купайла люблять гадати, через костер пригати, там, за руки триматися. Там. Якщо там руки разом, то значить будуть щасливі, разом будуть назавжди.
Вважають, що зібрані на Івана Купала лікарські рослини мають надзвичайну силу. У цьому була впевнена і Настя Присяжнюк. Можливо, тому вона і прожила майже сто років.
Щорічно наша земля вшановує пам'ять її імені. Ми щорічно святкуємо Івана Купала, згадуємо пісні, які вона зібрала у збірку «Пісні Поділля», і цим самим возвеличуємо її ім'я.
Настю Присяжнюк ми надзвичайно цінуємо в своєму Погребищенському районі. От, зараз у планах у нас відкрити музей Насті Присяжнюк.
Життя і діяльність багатьох людей прославили Погребищенський край. Проте по-народному дорогим і стало ім'я простої жінки, яка любила і збирала неоціненні скарби українського народу.
Я люблю своє рідне місто за красу кучерявих садків, за вируючі ранки росисті і за тишу ясних вечорів. Я не можу його не любити, місту рідному вічно рости, хоч і важко на карті світу моє місто маленьке знайти. Так свій рідний край оспівав поет Микола Уманець. І найчастіше саме невеликі міста потребують значної уваги можновладців. Адже міський бюджет тут настільки мізерний, що на розвиток грошей не вистачає. Питання інфраструктури та благоустрою стоїть чи не на першому місці. Тож будь-які приватні ініціативи з покращення добробуту населення сприймаються людьми з щирою вдячністю. Так, за допомоги фонду Руслана Демчака у місті Липовець оновили центральну площу. І тепер це місце зустрічі, яке змінити не можна.
Ми щовечора приходимо сюди, хоча нам йти півчаса, дорога далека, як будемо так сказати. Ну ми біжимо скоренько і ми йдемо додому вже десять, начало одинадцятого. Дуже багато дітей, дуже. І всі довольні, і всі вдячні за те, що була створена така акція, що нам побудували цього на кінець цей майданчик.
З появою цієї площі місто якби оживилося, і всі, якраз і маленькі діти тут почали заграватися. Ми неодноразово приходимо сюди відпочивати з дитиною.
Дітлахи та молодь особливо радіють появі нової площі. Тепер юним любителям спорту є де відпочити з користю для здоров'я.
Тут дуже мені подобається. Ну, тут дуже класний асфальт, добре, що Демчак зробив це. Ми з друзями сюди приходимо, катаємося на роликах або великах.
Дуже багато виходять вечором людей кататись тут. Взагалі, дорожка прямо супер, я б сказав би. Дуже подобається, лавочки облаштували.
Липовецька влада охоче співпрацює з меценатами, адже на реконструкцію площі у міській казні грошей немає.
Я дякую підприємцю, меценату, нашому земляку. Мені дуже приємно, що він відгукнувся на моє прохання. Буквально за місяць від початку домовленості нашої площа була збудована. І це його заслуга, і я думаю, що люди довго його, його пам'ятати через те, що вона завжди тут залишиться.
Жителі міста Погребище також мають привід для радості, адже завдяки фонду Руслана Демчака у місті оновлять центральну вулицю і реконструюють дорогу.
Зараз от за його сприяння розширюють центральну вулицю біля школи. Там планують зробити алею, наскільки я знаю, з двостороннім рухом, і посередині має бути така зелена лужайка, як в Вінниці зроблено це. Це дуже позитивне зрушення в нашому місті. Такого давно не відбувалось.
Вінничани переконані, приватні ініціативи – це шлях до покращення життя. Власними силами в області жодне місто чи село обійтися не може. Та дякувати долі, що на допомогу приходять благодійники, не забувають земляків.
Місцевий бюджет, він більше пустий, чим наповнений. І якщо людина ще виходить з нашого міста і хоче поділитися своїми набутками і залишити про себе добру пам'ять, то це прекрасна ініціатива, я вважаю.
І додамо не поодинока. Благодійний фонд Руслана Демчака у Брацлаві, Дашеві й Турбові встановив сучасні кольорові майданчики для малечі. Вони нагадують справжню оазу серед занедбаних сіл. Тепер маленькі вінничани зростатимуть у належних умовах. Усе найкраще дітям. Ось так це гасло втілює у життя благодійний фонд Руслана Демчака. Яскраві дитячі майданчики, реконструйовані площі, усміхнені обличчя вінничан. Це стало реальністю завдяки благодійному фонду Руслана Демчака. Як справжні патріоти, ці активісти роблять все для економічного розвитку української глибинки. І саме цій темі присвячений цикл програм «Спадщина Вінниччини».